Добрый день, меня зовут Вероника, я журналист. Сегодня мы ведем репортаж с торжественного открытия памятнику погибшим воинам АТО. Открытие будет происходить в Валках на Аллее Славы.
Захисникам цілісності та незалежності України оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Ви знаєте, ну, сумно трошки, не трошки, а дуже сумно, тому що дійсно свято скоро, і, напевно, ті хлопці могли святкувати разом з нами. Ну, на жаль, їх вже немає. Їх вбили підступно, нагло, але пам'ять про них буде жити вічно тут, в камені і в тому пам'ятнику, який сьогодні відкривається.
Вітаю присутніх від себе особисто, від голови Харківської обласної державної адміністрації Юлії Світличної. Передаю слова вдячності громаді Валківщини, керівництву Валківщини, своїм побратимам, усім небайдужим, які приклали зусилля для вшанування пам'яті загиблим захисникам України. Багато тисяч хлопців і дівчат встали в стрій і зі зброєю в руках захищають суверенітет і територіальну цілісність України. Наш обов'язок вшанувати пам'ять загиблих, бути вдячними живим, всім тим, хто зупинив ворога і зберіг мир на Харківщині. Цей монумент – це символ незламності бойового духу, мужності і любові до України. Це ще знак, який повинен нас всіх об'єднати для того, щоб ми перемогли ворога і рухались далі до щасливої заможної України. Висловлюю ще раз слова вдячності всім організаторам і учасникам цього проєкту. Бажаю нам усім нових перемог. Слава Україні!
Дорогие друзья, уважаемые присутствующие, с одним из тех людей, кого Валковщина отправила на восток защищать независимость нашей Родины, мне довелось служить в 2014 году. Это Савченко Алексей Ильич, вы его, наверное, все помните. Вот. Светлая ему память. Таких людей, ну, надо помнить. Надо помнить всех наших ребят, которые ушли, которых нет с нами. А то, что вы сделали, то, что общими усилиями у вас получилось, это необходимо делать. Это необходимо делать не только для памяти ушедших, это необходимо делать для молодежи, чтобы, проходя мимо, они знали, какой ценой достигается независимость и свобода нашей земли. Я очень рад, что у вас получилось это сделать. Всем нам благополучия, здоровья, побед и слава Украине!
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Відкриття пам'ятного знаку захисникам цілісності та незалежності України оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Скажите, пожалуйста, как вы относитесь к тому, что произошло такое торжественное событие, открытие памятника? Какие усилия вы приложили к тому, чтобы открыть этот памятник?
Ну, наша організація офіційно існує трохи більше року. І з першого дня ми собі поставили за мету все-таки увічнити пам'ять наших загиблих товаришів. Трошки це затягнулося, тому що фінансування прийшло в прошлому році в кінці року. Були певні проблеми з отриманням коштів, але спілка ветеранів АТО, іменно не АТО, а афганців, нам допомогла районна отримати ці кошти. І всі гроші, які ми отримали, Від держави 20 тисяч пішли на цей пам'ятник. Ми не взяли ні копійки ні в хлопців, ні в волонтерів. Держава це оплатила. Керівництво району пішло нам на зустріч в лиці голови райради і голови адміністрації. Велика ще нас подяка Тані Савченко, яка допомагала нам розробити дизайн пам'ятника, і Сережці Лічному, який був головою адміністрації цього проекту. Так що для мене це важливо, тому що вже йде п'ятий рік війни, а в нас не було місця, в якому ми могли прийти і просто згадати наших товаришів, які загинули.
Расскажите, пожалуйста, кто из Валок или из Валковского района служил в АТО?
Ну, служило дуже багато хлопців, і зараз на даний момент багато хто служить, тому що постійно хлопці, які приходять, будуть вдома півроку і знову туди йдуть, тому що їм тут місця вже немає. Вони вже привикли там, там свої, там легше, там простіше. Загинуло поки що тільки двоє чоловік: Андрій Ваховський і Андрій Валіховський. Дай Бог, щоб більше ніхто не загинув, щоб скоріше це все закінчилось. Ми ще не набивали на пам'ятнику імен, тому що ми не знаємо, скільки буде. Це вже все буде, коли закінчиться. Плюс ми увіковічнимо ще пам'ять тих, хто, повернувшись, загинув. Буде в нас ще дві стели. Вони загинули за Україну і вони захищали Україну з датами життя і смерті. Тому що багатьох є захворювання, які пов'язані з несенням служби, і вони просто тут померли. Але про них ми теж повинні пам'ятати.
Єромонах Феодосій, намісник Ков'язького чоловічого монастиря Православної церкви України. По милості Божій, в прошлому році ми зареєстрували монастир. Зараз плануємо побудувати в селищі Ков'яги храм і невеликий маленький хоспіс і реабілітаційний центр для учасників антитерористичної операції, членів їх сімей. Тому що ми бачимо, що це така проблема в нас у суспільстві, що коли люди воювали, вони були нужніші, коли вони приходять в мир, починаються проблеми в них і залежність потрібно лікувати, реабілітація повинна бути. Багато сімей такі, що потеряло своїх членів сімей, які теж повинні реабілітуватися. І з вірою, і Словом Божим ми надіємося, що буде це дійсно велика допомога. Ми молимося за всіх наших воїнів, загиблих. Ми стараємося, чим можемо, завжди допомагати нашим воїнам, їхнім сім'ям.
Как вы считаете, насколько важно данное событие?
Память о ушедших наших ребятах важна в любом случае, в любое время. Это сложно переоценить. Это не только память о них, как об ушедших наших друзьях, это еще и обучение молодежи. Это еще то, что должно оставаться у них в сердцах, в душах. Каждый день, проходя мимо этой аллеи, мимо этого знака, мимо этого памятника, они должны помнить, во что выливается независимость, чего она стоит, свобода, державність. Это не пустые слова, это должно быть постоянно у людей на глазах. Вот это мое мнение.
Юрий Николаевич, скажите, пожалуйста, о важности данного события. Как вы к этому относитесь?
Сьогодні відбулася важлива урочиста подія відкриття цієї пам'ятної меморіальної стели.
Ми вважаємо, що в кожному населеному пункті України повинні бути такі стели для вшанування пам'яті загиблих, для вдячності живих, щоб усі і молоді люди, і люди вже дорослі розуміли, що мир у рідному домі, в їхньому домі відбувається саме завдяки цим героїчним людям, які, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, боронять Україну на Сході. І дуже приємно було сьогодні тут бачити не тільки офіційних осіб, керівників району, а багато молоді, представників громадськості, які з великим задоволенням відчули ще раз той настрій і те єднання усіх поколінь заради незалежності України, заради свободи України і заради перемоги і миру в нашому рідному домі, в нашій Україні.
Расскажите, пожалуйста, о важности того, что сегодня произошло.
Ну, знаєте, на жаль, наші кращі хлопці гинуть на фронті, на сході. І те, що сьогодні зробили, поставили пам'ятник. І, знаєте, то і для батьків така, ну не то, що віддушина, вони, звичайно, то для них така втрата, що. Але сьогодні маленьке добро зроблено було. І приємно те, що дуже багато людей прийшло, небайдужих. І дійсно гарний пам'ятник, тому то дуже важливо.
Скажите, пожалуйста, вы доверенное лицо Петра Порошенко.
Да.
А когда дело касалось волонтерства, вы вместе с Петром Порошенко, ну то есть как-то помогали развитию армии и помогали солдатам на фронте?
Ні, я тоді ще був тренером, то було від душі все зроблено, і тому ніяких асоціацій з тим немає.